Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну кімнатну рослину. А яку догадайтесь, відгадайте загадку. Замість листя колючки, на їжачка він схожий, на віконці він росте, дуже рідко цвіте. Так, дітки, це кактус. Кактуси ростуть багато-багато років. Є кімнатні кактуси, які ростуть в горщику, а є кактуси, які ростуть в пустелі. Їх часто вирощують як домашні рослини. Завдяки красі і невибагливості кактуси стали популярні в якості кімнатних рослин. Кактуси бувають круглі, як кулі, або овальні, як дині, і довгасті, як огірки. Бувають кактуси, схожі на довгий змій або на довгу трубу. Бувають пласкі, як коржі, схожі на звірів. Також є кактуси, які можуть квітнути. Квіти їх різні за кольором та формою. Ростуть кактуси в пустелях і напівпустелях, у посушливих місцях, де завжди багато сонця, навколо багато піску. Рідко йдуть дощі та постійно не вистачає вологи. Тому, коли йде дощ, рослина намагається запасти в стеблі якнайбільше водички. Кактус – ідеальний резерв для води. Вода в ньому зберігається не в чистому вигляді, а як густий сироп, який можна пити. Дітки, у кактуса немає листочків, таких як у звичайних рослин. Ми бачимо в нього багато-багато гострих колючок. Колючки – це і є листочки кактуса. Кактуси ростуть у спекотних місцях, де зовсім мало води, тому вони намагаються зменшити втрату води. І їхні листочки стали тоненькі, як голочки, які намагаються вберегти кожну краплинку води. Ось така цікавинка, дітки, про кактус. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!